Дніпро ударили окупанти по багатоповерхівці, також вдарили по будівлі Служби безпеки України. А напередодні, Олександре, ми бачили, як був прильот у будівлю МВС у Донецьку, так і були прильоти у Ростовській області, у Таганрозі.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, це можна вважати, скажімо так, ну ось відповіді? От, власне, коли вдарили по будівлі СБУ.
Таганрог, дивіться, Таганрог насправді і Азов <laughs> це дуже цікава річ в плані чого? В плані того, як Росія це все подає. Тільки що, от буквально нещодавно, я читав інтерв'ю, не інтерв'ю, а заяву там губернатора, да, от, якраз Ростовської області. Він каже про те, що працювали засоби ППО російські. Ми бачимо, що російська значить, сторона агресора демонструє і каже, що це були ракети для зенітно-ракетних комплексів, які прилетіли. Так у мене запитання, по чому працювало ППО, якщо по вам прилетіли зенітно-ракетні комплекси? Так може ППО щось там десь помітило і відпрацювало так, що ці ж ракети і прилетіли? Бо у них версії різняться зараз. Вони кажуть, з одного боку, що ракети збили, які начебто летіли з України, С-200, те, що вони називають, яких немає на озброєнні України з 2013 року, до речі, 10 років. А з іншого боку, вони кажуть, що ракети прилетіли, і відео, які поширюють з Таганрогу, теж, ну і фото, яке демонструють. Але я схиляюсь до версії, що це ось така робота криворука російського ППО насправді, або невдалі старти їхніх ракет, або інші причини. Таке було вже неодноразово в Білгородській області, таке було в інших місцях. Це зафіксовано на кадрах, на світлинах, на відео неодноразово. Тому там набагато більше запитань, ніж відповідей. Те, що вони намагаються звинуватити в цьому Україну, ну ясна річ. А чому? Ну тому що, уявіть собі сказати, що наша ж ракета ППО впала на наше ж кафе. Ну як? Ні-ні-ні-ні-ні. І тому в них версії вже різняться, тому це вже пішло, тому пішли зараз різна аргументація. Тому я взагалі не вбачаю, що це Україна наносила удари по Таганрогу, тому що, зверніть увагу, випадки, які відбувалися чи в Криму окупованого, чи в інших місцях, чи, до речі, які удари, які були по Краснодарському краю, не тільки по нафтобазах, всюди-всюди, завжди були дуже влучні. Ну, погодьтесь, це ж всі бачать. Тобто там пожежа, там все, коли... А тут незрозуміло, що відбувається, у них працює ППО, вони самі про це кажуть, і ракети падають від зенітно-ракетних комплексів. Ну, абсолютно. Крім того, ви знаєте, я не дуже вірю в версії про те, що наша переобладнана ракета С-200, яка колись у нас була, ми десь її зберегли, ще не утилізували, адаптували її до пусків на кілометри, на понад 600 кілометрів. Ну, Ну, це моя така думка. А що стосується Дніпра, і, ну, ясна річ, вони це подадуть як помсту. Ну, ви розумієте. Почекаємо зведень. Я майже впевнений, наступним чином буде подана інформація. Я вам навіть зараз процитую прес-реліз приблизний від Конашенкова и компании. Значит, в Днепре в здании СБУ располагался секретный бункер, в котором находились инструкторы со стран НАТО, которые планировали атаки по территории России. Уничтожены все. Все. Все уничтожены, все уничтожено. Секретное оборудование разведывательное в том числе. Ну, параллельно попали по жилому дому. Очевидно, инструкторы НАТО там проживали просто. Это ни днепряне, ни українці. Побачите, порівняйте. І це просто, щоб було розуміння. Тобто вони це так подадуть. От і все.
Олександре, ще запитаю вас, відійшли ми трішки від зернової угоди. Чи бачите ви вихід із ситуації, яка на сьогодні от склалася? Тому що, ну, бачили ми так про те, що окупанти погрожують цивільним суднам, які пропливають так повз України морських портів. У США заявили про що? Що вони не обговорюють можливість супроводу наших кораблів. Тобто, який вихід на сьогоднішній день?
Ну, не обговорюють, я одразу сказав про те, що нам не варто цього очікувати, як би нам цього не хотілося. Мені би цього дуже хотілося, я ще рік тому говорив, і потім, і зараз, що нам потрібні ці конвої, і нам потрібна безпека від НАТО в Чорному морі. Але пам'ятаєте, як тільки почались удари російські терористичні по Одесі, державний секретар Блінкен сказав про те, що ми допоможемо Україні знайти альтернативні шляхи. Ну, тоді, мені здається, все і стало зрозуміло насправді. Що стосується поточного стану справ, ситуація складна і поки що виходу з неї через просто перепідписання чи продовження дії зернової ініціативи, про яку домовлялись раніше, її немає. Скоріш за все, Путін буде до цього всього навалювати ось цю ідею, зокрема, перемовин, і він її буде озвучувати після зустрічі, очевидно, з Ердоганом, з турецьким президентом, те, що має відбутися, тому що, наскільки відомо, все ж таки ця зустріч має відбутися. Тобто візит Путіна в Туреччину, він готується. Про скасування я не чув. І, власне кажучи, це буде все прив'язано до того, що давайте сідати про щось домовлятися, там про якесь перемир'я і тому подібне, зафіксувавши оцю лінію розмежування, поточний стан речей. А зернова угода, розумієте, це для них Ще один спосіб, точніше, відсутність зараз зернової угоди, це спосіб шантажу і тиску. Ну, тобто, не хочете, ми продовжимо наносити удари по Одесі. Не тільки по Одесі. Ви бачите, що нещодавна інформація, зерновий термінал на Херсонщині, є влучання. І Одещина, не тільки сама Одеса, порт Рені, це так само, де прилетіло і де є руйнування. Тобто вони зосередяться на тому, щоб... І тут два виходи, або ну, три виходи. Тобто іти на перемовини. Ніхто зараз цього не збирається робити, ясна річ, тому що контрнаступ в розпалі. Друге, це піти на поступки і виконати умови Росії про виключення ось цих банків з санкційного списку, Россільхоз, інших, ну те, що вони ставили ультиматум. Плюс аміакопровід запустити і так далі. Ну і третій вихід – це посилити українське ППО, дати Україні зброю для продовження боротьби. От, власне кажучи, я бачу таких три виходи. Де третій для нас, мабуть, найбажаніший. Ну, по градації. Ну, от, власне кажучи, тобто, розумієте, в чому проблема? Росія нічого не пропонує, коли вони пропонували і односторонні вимоги в рамках цієї зернової угоди, що ви маєте скасувати санкції проти там нашої банківського сектору деякого, вони ж не сказали, якби вони сказали, а ми замість цього, а ми взамін ідемо з Запорізької ЗАЕС. Ну, наприклад, чи АЕС. Сказали, ми її передаємо під контроль місії МАГАТЕ, створюється демілітаризована зона, заходить наш контингент Нацгвардії, інший, який його охороняє, і ми забуваємо про ризики того, що вони щось замінують, принаймні, розумієте, так? Ну, тоді можна було б говорити про щось. Тобто, а вони ж нічого не пропонують, вони хочуть тільки від нас завжди односторонніх поступок, ну так це не працює.